Байка "Дороги". Зібрали звірі в лісі всю малину, суницю і чорницю й продали. Купили дорогу автомашину й ведмедеві в дарунок привезли. Не гоже ж бо йому, цареві лісу, ходити пішки, він же їхній цар, і хай це не сприймає як завісу їх справ негідних, а чи як хабар. Ведмідь подумав трішки для годиться і їм сказав: "Я вдячний всім до сліз". Якби його не зупинила ведмедиця, він би в обійми до гостей поліз. На другий день, поклавши хліб в корзину і прогрівши, як належить, двигуна, ведмідь сів за кермо автомашини поїхати до кума кабана. Спочатку йшла дорога гарна прямо, то вгору їхала машина, то згори, а потім почались баюри, ями, і балки, і байраки, і яри. Машина у подряпинах рясніла, недовго вже було і до біди. В калюжу враз заїхала і сіла, вже ні туди, як кажуть, ні сюди. Автомобіль придбавши у салоні, радіє кожен: я, і він, і ти. Ревуть у двигуні потужні коні і ладні бігти миттю до мети. Та безумовно, що зупинить їх сучасний стан занедбаних доріг. <laughs> Дякую, друзі, за лайк. Підписуємось на канал.